Актуальні теми сьогодення, влада та люди, питання та відповіді. Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Вітаю, друзі! Ви слухаєте Подільське радіо, в ефірі Ксенія Степаненко. Сьогодні говоритимемо про те, як підготувати шкіру до холодів та зберегти її здоров'я взимку. Я рада представити нашу гостю, косметолога Валентину Коваль, яка поділиться експертними порадами та відповість на найпоширеніші запитання. Пані Валентина, доброго вечора. Я рада вітати вас в студії Подільського радіо.
Доброго вечора, я теж дуже рада вас бачити.
Пропоную познайомитись. Розкажіть нам, будь ласка, трішечки про себе.
Так, з чого почати? Почнемо з того, що свої юні роки я присвятила медицині. Деякий час я працювала в нашій міській лікарні, але певні обставини змусили мене повністю залишити лікарню та перейти на повністю практику косметології. Тому на даний час я практикуючий косметолог, займаюся лікуванням, здоров'ям, естетичною красою шкіри та допомагаю нашим жінкам бути красивими.
Угу. Тобто ви косметолог з медичною освітою?
Так, певний час працювала в лікарні, так як я про це говорила. Маю медичну освіту і зараз практикую косметологію, тобто повністю перейшла вже на свою справу, на свою практику.
Угу. Угу. Дуже дякую за відповідь. Оскільки зараз ми переходимо вже до зимового періоду, я хотіла б приділити особливу увагу догляду за шкірою саме в холодну пору року. Розкажіть, чому саме зимовий період вважається одним із найскладнішим для нашої шкіри?
Ну, дивіться, що зимовий період, що літній період – це такі для нашої шкіри два найскладніших періоди. Зимовий він складний тим, що ми переходимо із холодного середовища у тепле. Тобто, коли ми змінюємо це середовище, ми попадаємо в таке штучне опалення, штучне тепло, яке більш агресивніше впливає на нашу шкіру тим, що коли ми знаходимося на вулиці, наші судинки, наша шкіра переохолоджується, ми заходимо в тепле приміщення і під дією цієї штучної температури наша шкіра починає підсушуватися, тобто висихати. І тут дуже важливо правильно скомбінувати догляд, тому що в такий період завжди найактивніше проявляються шкірні захворювання, дерматити, починається лущення, починається сухість, і варто розуміти, як з цим боротися, тому що влітку ми маємо гарячу погоду і опікають судинки або шкіру сонячні промені, взимку ж ми переохолоджуємося.
Угу. Угу. З чого починається правильний зимовий догляд? Яка база має бути у кожного в косметичці?
Правильний зимовий догляд – це догляд, який має складатися із зволоження. Має складатися, давайте почнемо з етапів догляду. В нас є певні етапи, вони починаються з того, що ми шкіру очищуємо. Це має бути якийсь м'який засіб очищення, м'яка пінка без кислот, молочко для вмивання, тобто те, що буде делікатно очищати.
Угу.
Далі ми переходимо на тонізацію. Це тонік, тому що багато хто не розуміє, для чого він потрібен, я хочу пояснити. Коли ми шкіру вмиваємо, ми робимо її чистою, стерильною, її pH понижується. Тонік – це саме та речовина, яка відновлює шкіру після вмивання. Далі ми переходимо до зволоження. На день це має бути зволожуючий крем, це може бути відновлюючий крем, дуже гарно підходить відновлюючий крем. Це може бути крем на зволоження, але все одно він буде так само відновлювати. Ну, тобто там буде гіалуронова кислота, що в тому випадку, що в тому випадку.
Угу.
Але краще поєднати це із зволоженням та відновленням. Це буде, є такі креми, які йдуть комбіновані. І на ніч краще брати нічний крем, який буде живити. Тобто на день ми зволожуємо, на ніч ми шкіру живимо. Живильний крем ніколи не буде доречний на день, тому що він буде обтяжувати шкіру, і людям буде некомфортно.
Угу.
Некомфортно з таким кремом, тому що шкіра буде жирна, може з'являтися висипання. Це просто не те, що потрібно. Тобто на день ми наносимо зволожуючий крем з захистом обов'язково. Про захист ми ще пізніше поговоримо, чому саме SPF.
Угу.
І на ніч використовуємо живильний крем.
Угу. Дуже дякую за відповідь. І саме за SPF ви вже сказали. Я знаю, що SPF – це дуже такий засіб, який рекомендують влітку. Він захищає від сонячних променів, від світла. А як на рахунок зими і холодного періоду часу?
Знаєте, мені дуже подобається такий приклад альпіністів у горах. Там дуже гарно, я думаю, багато хто бачив фільми, серіали, дуже гарний приклад того, наскільки в них опікається обличчя, наскільки вони отримують опік сонячний.
Так.
Чому? Тому що сонячні промені не зникають ні влітку, ні взимку. Просто взимку вони трішки слабші, але все одно вони є. І коли випадає сніг, тобто ми не говоримо про більш таку пору осені, ми говоримо саме про зимову, ми ще й маємо те, що сонячні промені відбиваються від снігу та попадають на обличчя, і ми отримаємо подвійну таку дозу агресивну цього світла. І тому обов'язково слід захищати шкіру для того, щоб не отримувати такі опіки, для того, щоб ми зайшли в приміщення і ми не були занадто червоні, тому що дуже багато можна спостерігати людей, які заходять і шкіра пашить.
Угу.
Це ще такий момент того, що людина має просто чутливу шкіру, і в неї від того, що нема захисту, це якщо ми говоримо про людей з чутливою шкірою.
Угу.
Якщо шкіра не має захисту, вона прямо, капіляри стають запальні, їм це не подобається, і вони починають червоніть, і плюс перепад температури, тобто ми вийшли на вулицю, капіляри скоротилися, ми заходимо в тепле середовище, капіляри починають розширятися, і ми дуже бачимо некрасивий ефект на обличчі.
Угу.
Тому обов'язково відновлюючий крем і SPF мають бути в кожного що влітку, що взимку.
Угу. Я ще знаю, що SPF є 15, 30, 50. І якщо влітку рекомендують використовувати 30-50, чи доречно взимку зменшувати, наприклад, на 15?
Взагалі так. Є креми, якщо є креми з 15 SPF, то відповідно використовувати їх також можна. SPF дає жирність, сам цей елемент, сама ця текстура.
Угу.
І тому людям, які більш чутливі, більш, як правильно сказати,
Чутливі, напевно, можна.
буває просто некомфортно. Приходять, кажуть, я хочу легший крем, мені незручно з цим кремом, я його відчуваю.
Угу. Угу.
І в такому випадку краще я даю крем з чуть меншим SPF для того, щоб людина не відчувала на собі цю тяжкість.
Угу.
Якщо навпаки шкіра суха, вона лущиться, можна дати навпаки більший SPF, тоді там буде трохи більший відсоток жирності, і дівчатам буде дуже комфортно з таким кремом, тому що і лущення зникне, і вони будуть відчувати таке наповнення, що шкіра прям живенька.
Угу.
Але ми зараз говоримо про здорову шкіру, про нормальну, тому що є шкіра із висипаннями, є свої особливості. У нас є основний етап догляду, який має бути в нас, і все інше це вже додатково, тобто сироватки ще можуть бути, ензимні пудри.
Угу.
Це ще дуже багато є варіантів, щоб скомбінувати гарний догляд, але це вже у випадках, якщо є справді наявні проблеми, які треба вирішити.
Угу. Це все розглядається індивідуально, я так розумію.
Звичайно, підхід до кожної індивідуальної, однакової шкіри, однакових проблем не буває. Кожна людина реагує по-своєму, хтось хоче жирний крем, хтось хоче легший крем, комусь хочеться ще сироватку додати, а комусь не хочеться нічого, тому що дуже некомфортно на вулиці.
Дуже дякую за відповідь. Друзі, ідемо на коротеньку рекламу. Залишайтеся з нами.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.
Ну що ж, ми знову разом, далі ще багато цікавої та корисної інформації. Пані Валентино, з кремами SPF ми розібралися. Ще дуже цікаве таке питання. Я знаю, що є крема, всі ми знаємо, що пишуть 30+, 40+, 50, 60. Чи це маркетинговий ход такий, чи дійсно крема діляться за віком?
Угу.
Так, за віком ми зараз розберемося. Так як шкіра наша має здатність старіти, то, відповідно, після 30 років ми отримуємо перші ознаки старіння. Не путаємо із старінням самого організму, тому що, як відомо, він старіє після 25, ми говоримо зараз про шкіру. Шкіра в нас починає, перші ознаки старіння починають проявлятися після 30 років. Тому справді є різниця у кремах та догляді. Для шкіри, яка після 30 років, для неї важливо додати якісь антиоксидантні креми з вітаміном С, із пептидами, те, що дасть більше живлення, буде боротися живлення на ніч, а на день у нас буде відновлення, і те, що буде боротися з першими ознаками старіння, тому що шкіра, вона втрачає пружність, і нам треба її трошечки поновлювати. Чому шкіра втрачає пружність? В шкірі є, шкіра складається з трьох шарів, як ми знаємо. І в нас в шкірі є волокна, які колаген виробляють і еластин, колагенові та еластинові. Вони працюють до певного періоду, далі ці волокна починають виснажуватися і вже не дають на шкіру відповідного відсотка такого своїх компонентів. І коли закінчується цей ресурс, клітинки ці волокна помаленьку починають вже втрачати свою роботу, шкіра починає показувати оці перші ознаки старіння. Тому перше, що їй потрібно, це не дати втратити пружність. Для того, щоб зовнішні фактори не виснажували шкіру, нам треба її закривати. То тоді і волокна не будуть надмірно працювати, вони будуть спокійніше працювати і не будуть працювати на повну силу для того, щоб відновити і зовнішній захист, і внутрішньо себе підтримати. Тому до 30 років ми даємо гарне відновлення, ми додаємо сироватку, ми додаємо все, що можна додати для того, щоб забезпечити прямо гарне зволоження і живлення. Шкіра після 40 років, вона має зовсім інші особливості. Порушується гормональний стан вже. Жінки входять в певну фазу і вже свого циклу. Тому шкіра дуже швидко починає втрачати пружність, дуже швидко виснажуються вже ці волокна, які вже і так почали втрачати свою роботу. І до 40 років ми отримуємо шкіру, яка не еластична, вона має сіруватий відтінок, тобто її вже хочеться, ти дивишся, і прямо хочеться вже чимось допомогти їй. Але Для такої шкіри крем не буде повноцінно замінювати вже роботу волокон, тому що в такому випадку вже треба робити втручання вже внутрішньо, тобто під'єднувати вже ін'єкції, тому що всередині в шкірі вже волокна не працюють, і нам треба щось туди як фундамент покласти.
Угу.
Коли ми вже виконуємо відповідно мезотерапію, біоревіталізацію, це ін'єкційні процедури, ми наповнюємо шкіру зсередини і додаємо гарний догляд ззовні. Зовні це Age-косметика, так, про яку ви і говорили.
Угу.
Тобто це вже креми, які йдуть з полінуклеотидами, з пептидами, такі прямо креми, які гарно борються з віковими змінами. Внутрішньо ми додаємо ін'єкції, тому що якщо ми хочемо зберегти, трошки продлити, зберегти цю молодість шкіри, ми не обійдемося вже без ін'єкційних процедур. Нам треба дати якийсь фундамент, тому що вже волокна свою роботу не виконують.
Угу. Дуже дякую за таку змістовну відповідь. Я знаю, що є дуже багато, дуже велике різноманіття салонних процедур, і які найкраще робити взимку, а від яких варто утриматись в зимовий період.
Давайте почнемо з того, від чого б я утрималася на зимовий період. Це процедури, які дають сильну травматизацію, тому що на морозі, на холоді шкіра оновлюється дуже повільно. І коли буде якась травма і шкіра буде оновлюватись повільно і не буде відповідного догляду, то можуть приєднатись і запальні елементи. Може бути якісь дерматити, якщо вони є в анамнезі, вони можуть трішечки себе показати. Тому всі процедури, які йдуть на травму шкіри, які будуть довго заживати, такі виключаємо.
Угу.
Це потім хочу ще поговорити про пілінги, тому що це теж таке дуже поширена процедура, її всі люблять, всі виконують і всі про них знають.
Угу, так.
Пілінги – це в нас кислоти.
Угу.
Це більше, мабуть, би було для косметолога підбір, коли до нього приходить пацієнт, підбір процедури, тому що косметологи розуміють, що глибокий пілінг ми робити не можемо. Просто пацієнти не дуже в цьому люди орієнтуються, клієнти, пацієнти, тому ми більше, вже це вже робота більше спеціаліста, як він уже порадить.
Угу.
Але якщо вже так говорити, то глибокі пілінги виключаємо, травматизацію шкіри виключаємо і роботу лазерну з видалення, об'ємних видалень капіляр на зимовий період теж виключаємо. Тому що шкіра і так страждає від того, що в неї постійно йдуть якісь моменти із капілярами, то вони розширяються, то вони звужуються, то вони замерзли, то їм жарко.
Угу.
Якщо ми їх видалимо, тобто це вже лазерна йде робота, то, звичайно, і в цьому випадку шкіра теж отримує травму, тому що капіляр – це той елемент, який живить шкіру. У нас є епідерміс, дерма і підшкірно-жирова. Це три шари. Верхній шар у нас залежить від другого шару, а в другому шарі у нас містяться капіляри, які, відповідно, живлять верхній шар епідерміс. І якщо ми забираємо капіляр, шкіра в нас не отримує відповідного живлення і знову вертаємося до ознак старіння. Немає живлення, тобто кров не постачається до верхнього шару, ми отримуємо знову ознаки старіння.
Угу.
Отримуємо тьмяну шкіру, втрачає пружність. Тому це краще, звичайно, робити у професійних майстрів, які справді розуміють, з яким лазером і з чим вони працюють.
Угу.
І у косметологів, які розуміють, який пілінг вони вам наносять на обличчя. І, відповідно, розуміти, чим ми травмуємо шкіру, і яка буде реакція, яка буде реабілітація у людини після нашої процедури.
Угу.
А що можна робити? Це, звичайно, зволоження, живлення. Взагалі це дуже любить шкіра, все, що буде йти на відновлення, все, що не дасть лущення. Це все дуже буде актуально і комфортно. Що прямо таких протипоказів я б не сказала. Просто треба розуміти, яка пора і що відбувається на дворі для того, щоб не нашкодити людині. А так, в міру і з розумом можна виконувати всі процедури.
Угу. А які фактори найбільше впливають на стан шкіри? Харчування, сон, стрес, ну, можливо, неправильно підібраний догляд.
Так, в цьому питанні теж дуже багато нюансів, тому що харчування і стрес, і сон – це в нас взагалі, мабуть, все входить в один такий комплекс, тому що якщо ми не досипаємо, ми ненормально харчуємося, у нас збивається ритм життя. Якщо ми ненормально харчуємося, якщо ми вживаємо солодку їжу, багато кава з молоком, це все, звичайно, впливає на внутрішні органи. Підшлункова, шлунок, жовчний, печінка, все починає страждати. І, відповідно, показує себе на обличчі.
Угу.
Особливо люблю зауважувати своїм людям, це кава з молоком і дуже велика кількість молока взагалі, молочних продуктів не дуже впливають на підшкірні висипання на обличчі. А стрес – це взагалі окремий фактор, тому що на стресі в нас виділяється гормон, який називається кортизол. Це гормон, який пробуджує нас, і його така активність, його пік – це зранку. Тому і рекомендують зранку випити каву, не на ніч, тому що це той період, коли вони між собою пов'язуються.
Угу.
А взагалі, от вернемося до цього гормону, гормон стресу. Що роблять люди на стресі? Більшість моїх людей, які до мене приходять, це нервовість, вони починають себе травмувати. Знайшов десь якийсь запальний елемент, вони починають його здирати, вони починають десь себе чухати, в них руки неспокійні, і що ми бачимо в результаті?
Величезна кількість запальних елементів, які розносяться, травми, які не заживають, в результаті рубці. Тобто стрес, як на мене, це такий найголовніший фактор, який впливає і на харчування, тому що стрес ми починаємо заїдати великою кількістю нехорошої їжі і знову ж отримуємо висипання, тому що внутрішні органи не справляються з такою кількістю некорисної їжі.
Угу.
Як на мене, це, мабуть, основний такий момент, фактор, так, який от поєднує в собі всі інші такі фактори в один.
Фактор. Угу. Угу.
Тому що стрес – це, як на мене, то найбільше людей, які просто звертаються, на які я дивлюсь, з якими я балакаю, вони кажу, нащо ви там травмуєте свою шкіру? А я це сижу там за комп'ютером, щось собі клацаю, сіла і деру його. Тобто це вже людина або не відчуває себе спокійно, і вона нервово щось шукає на собі почухать, подерти.
Угу. І особливо вже в такий наш неспокійний стан, коли стрес – це наше повсякдення, скажімо так, то це дійсно, напевно, впливає.
Так. І, звичайно, гормональний стан. Завжди наголошую на тому, що слідкуйте за своїми гормонами. Це щитовидна, це саме підшлункова, наднирники. Ми багато просто, буває, упускаємо і не свою увагу не звертаємо на те, що нам ж організм нам показує. Коли на нашій шкірі є висипання, особливо, якщо ці висипання знаходяться з двох сторін, тобто симетрично. Тому що якщо це не симетричне висипання, це одна проблема може бути.
Угу.
Тобто на одній щоці, або там з одної сторони тільки підборіддя. Але якщо ці висипання є симетричними, то тут обов'язково треба звертати увагу на якісь із цих факторів або стресу, або харчування, або неправильного догляду. Також, що дуже важливо.
Угу. Дуже дякую за відповідь. А чи можуть візити до косметолога повністю змінити домашній догляд? Чи все ж таки бажано і важливо тримати баланс між цими двома складовими?
Так, візити до косметолога і домашній догляд – це зовсім дві різних речі, тому що до косметолога зазвичай ми приходимо один раз в місяць, два рази в місяць. Ну, якщо це нормальна шкіра, яка просто потребує догляду.
Угу.
Ми не рахуємо зараз шкіру, яка має якісь проблеми, говоримо про здоров'я.
Угу.
А домашній догляд – це те, що в нас є на кожен день, те, що нас захищає і те, що нам допомагає нашій шкірі бути в нормальному стані. Косметолог, процедури в косметолога – це те, що запускає глибокі процеси.
Угу.
Це, наприклад, ті самі кислоти, які глибоко проникають в шкіру і запускають вже там якісь процеси, відповідно, Відповідно до того, яка це кислота. Тобто в нас є багато кислот, вони мають низький pH, і коли вони проходять в шкіру, яка має трошки вищий pH, ніж сама кислота, вони там запускають процеси оновлення, запускають процеси пігментації, лікування, запускають age, тобто забираємо трохи вікові зміни. І коли ми отримуємо цей комплекс в косметолога, тобто глибоко пропрацювали всіма можливими на той момент речовинами, ми йдемо додому і наступний місяць ми користуємося своїм домашнім доглядом, підтримуючи те, що ми отримали у косметолога.
Угу.
І обов'язково захищаючи свою шкіру. Тому що якщо ми зробимо щось в косметолога, підемо додому, цілий місяць нічого не будемо робити, то, відповідно, результату ми ніякого не отримаємо.
Угу. Тобто важливо тримати баланс.
Обов'язково.
Як би ви сформували одну головну пораду про догляд за шкірою, яку слухачі точно повинні запам'ятати і виконувати?
Це дуже цікаве питання. Як на мене, що б я хотіла порадити, це не експериментувати. <laughs> Тому що дуже багато хто любить накупити собі 30 різних баночок і кожного дня пробувати щось нове. Мене підсипало, буду наносити там якийсь агресивний гель. Сьогодні мене лущить, значить буду сьогодні наносити якийсь легший крем. Не експериментувати – це саме основне. Також є такий нюанс, як я побачила в подружки. І подружка сказала, вообще топ крем надо брати.
Угу.
Шкіра у всіх різна, всіх різна товщина, всіх різний тип шкіри, тому що ми знаємо, що типів є декілька. Тому також не треба йти на рекомендації когось. Треба розуміти, що такий перепад косметичних засобів, якщо у вас їх багато і ви кожного разу щось нове робите, може з'явитися і висипання, і лущення, тому що ви не знаєте, що робиться з вашими порами. Ви не знаєте, що ви наносите, чи правильно ви його змиваєте, тому що багато хто не розуміє, для чого гель, для чого пінка. Просто такі незнання, не варто експериментувати і накуплювати багато баночок, не розуміючи, для чого вони потрібні.
Угу.
Краще прийти на консультацію, запитати, який в мене тип шкіри, що для мене краще підходить. Це не займе багато часу, але ви будете хоча б знати, що для вас краще, для вашої шкіри, і не робити різних незрозумілих процедур в домашніх умовах. Тому що шкіра – це великий орган, це найбільший орган нашого тіла, і вона любить догляд, вона любить захист. Тому
Потрібно дбати про свою шкіру.
<laughs> Так.
Пані Валентина, я щиро вдячна вам за цікаву розмову та насправді дуже корисні поради. Було дуже цікаво. Дякую, що несете в світ красу.
Я вам дуже дякую за запрошення.
Друзі, дякуємо, що були з нами. Залишайтеся на хвилі Подільського радіо. Попереду ще дуже багато цікавого.
Давайте поговоримо на Подільському радіо.